Зареєструватись на сервісі bronui.com та розпочати роботу в системі Bronui Екстранет можна легко та швидко. Для цього потрібно: в розділі «Реєстрація» введіть номер телефону. Важливо, номер телефону, який ви вводите, має бути мобільним, має можливість отримувати смс-повідомлення та бути прив'язаним до даного об'єкту, використовуватися на рецепції для комунікації з гостями. В розділі «Налаштування. Загальна інформація» необхідно заповнити описову частину про ваш готель, назву, короткий текстовий опис. Інформація в цьому розділі проходить швидку модерацію перед публікуванням. Важливо, щоб описова інформація про заклад правильно зберіглась, необхідно вказати зірковість готелю у відповідному пункті даної частини. Далі перейти в підпункт «Налаштування, налаштування розміщення» та вказати, коли відбувається заїзд та виїзд із готелю, які дні вважаються вихідними, вказати вік дітей та налаштувати обмеження розміщення. В підпункті налаштування «Адреса» необхідно знайти населений пункт, в якому розташовано готель. В підпункті «Налаштування контакти» вводимо телефони готелю. Імейл використовується для отримання готелем повідомлень про бронювання. Підпункт «Налаштування фото». Сюди завантажуємо загальні фото готелю. Підпункт «Налаштування зручності». Тут галочками відмічаємо, які опції та зручності доступні у готелі. Підпункт «Налаштування. Наявність номерів». В цьому розділі необхідно вибрати, яким чином ви будете обробляти бронювання. В розділі «Номери» необхідно додати типи номерів, які є в готелі, їхні описи та фото, вказати площу, вказати кількість кімнат та санвузлів, відмітити опції та зручності. Далі вказати кількість основних та додаткових місць, обрати тип ліжок в номері, налаштувати інші опції розміщення. У розділі «Тарифи» необхідно створити один або декілька тарифів з прив'язкою до раніше введених типів номерів. Далі ввести тариф на кожну дату. Якщо ви розпочали, але не завершили процес реєстрації, вам потрібно продовжувати його в розділі «Вхід в Екстранет». Як логін введіть ваш номер телефону, який ви використовували при початковій реєстрації в форматі 38 номер телефону та пароль, який ви зазначили. Bronui.com. Кращий, бо український.